Короче, привезли дельту, получається, на ремонт. Вона, короче, вообще тупо не заводилася, під ноль. Отстріли кидала, короче, що то там глушитель і все. На даний момент вона заводиться. Правда, диму з труби йде немало, але то вже, в принципі, так треба.
То так треба.
Я йому сказав, що треба міняти кольця, там то все, дивитися до поршневої, але то вже діло таке. Чого вона взагалі тупо не заводилася?
Це мінськ.
Діло було просто так, не буду затягувати відео, як там кажуть. Діло було в комутаторі. Короче, ось до оцього комутатор рідний, трошки пом'ятий. Короче, поставив я другий комутатор. І хоча, кстати, на тому комутаторі була іскра, і подивився, синя, все хороше. Але в окончанні якось так вийшло, що поставив другий комутатор, і він, короче, ожив і почав заводитись. І нічого він не стріляє, все хорошо. Поставив я назад той комутатор, і виходить, він не хоче на тому комутаторі заводитись. Так що якось так, якщо що, тупо вообще під ноль не заводиться, то можна спочатку подивитися не до карбюратора, бо це карбюратор сложніше, а спочатку треба подивитися, звісно, до більш легших. Тобто свічка, комутатор, катушка. Ну, карбюратор, да, но карбюратор після легших задач, так сказати. Ну, для кого як, в принципі, легша задача.
Я собі ремонт.
Короче, в принципі, проблема була не проблема, а як там кажуть, що попробуй її знайти. В моєму случаї був комутатор, поміняв комутатор і все. І, кстати, ще хотів сказати, то, що тут, виходить, компресії немає взагалі. Кстати, вона появилася.
Реально?
Да.
Бо це від комутатора.
Причому тут комутатор? А ну рівно.
Не знаю.
Короче, перед цим я буркав, то, короче, вообще компресії не було, воно тупо все в ноль йшло.
А може
Рукою можна було буркати. А зараз, кстати, появилася компресія. І коли я відкрутив свічку, виходить, вона була повністю мокра. І от реально жалко, що не показав, що диви, є компресія, появилась компресія. Перед цим компресії не було. Тобто, діло якби. Ні, ну, звісно, в окончанні, да, комутатор все одно поміг і зараз заводиться, но діло тут ще було щось в чомусь другому, виходить, бо тоді компресії не було. Заливало, виходить, конкретну свічку, що то з поршневою не то. Бо, в принципі, я зараз ще раз заведу і покажу, що тут реально димить. Де дим? Короче, димить однозначно.
І може, що там проблема з кольцями і з поршневою, то що він так димить. Видно, заляло конкретно його. Чи щось типа того. Ну, короче, якось так, ну, проблема оказалася комутатор, ще раз сказав. Но до цього компресії не було, вона якби сама появилася. Непонятно по якій причині. Ну, це, в принципі, треба розбирати, дивитися вже туди. В принципі, я йому сказав, що димить, то все, треба міняти кольця, розбирати циліндр. Ну, напевно, так буде.
Хоча би колеса.
А на даний момент, по крайней мере, вона заводиться, вже, в принципі, можна їздити. Короче, якось так.